Киянин Олександр Чапко став футбольним уболівальником тридцять чотири роки тому. Протест Російської Федерації проти зображення карти України з Кримом на формі збірної, як і протест проти написів «Слава Україні! Героям слава», він вважає як мінімум нелогічним, адже вітання «Слава Україні» має історичне походження. Воно в тому числі використовувалося в Українській Народній Республіці в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. А от привітання у відповідь «Героям слава» ввели в обіг члени ОУН і УПА за часів Другої світової війни. В сучасній Україні привітання стали активно використовувати під час Євромайдану із моменту анексії Криму та війни на Донбасі. Уже третій рік воно є офіційним привітанням в українській армії та поліції. На даний момент вітання «Героям слава» більшість українців асоціює не зі Степаном Бандерою та іншими постатями часів Другої світової війни, а з захисниками України на Донбасі.
Слава Україні! Героям слава! А, ну, для мене це не просто вислів. А, я вважаю, що це така ж, такий же символ, така ж частина нашої духовності, нашої культури, як наш герб, як наш прапор. Якщо ви пам'ятаєте, на гербі Радянського Союзу під червоною зіркою був цілий зем, ціла земна куля. І тоді ні у УЄФА, ні у кого іншого питання не виникало, чому е, цей символ покриває цю територію. Тому я вважаю, що е, це е, нісенітниця, і я би сказав, що це просто забаганки тих, кому не подобається Україна як незалежна держава.
Дизайн форми української збірної УЄФА затвердила ще у грудні дві тисячі двадцятого. Протест Р Ф проти зображення на карті України Криму і слів вітання на формі української збірної викликав хвилю обурення серед українців. В Україні не згодні з рішенням УЄФА все-таки прибрати з форми частину вітання «Героям слава».
Зач- ну, какой смысл э, это делать, если этот, скажем так, э, призыв, он э, принят здесь, и все как бы его к нему нормально относятся?
Навіщо, який сенс це робити, якщо це гасло тут прийнятне і всі до цього нормально ставляться?
Я думаю, они до такого не дойдут.
Я вважаю, вони до такого не дійдуть.
Но они не могут, э, скажем так, противоречить какой-то единой европейской политике по отношению к Украине.
Вони не зможуть суперечити якійсь єдиній європейській політиці щодо України.
Это же европейская организация большая.
Це ж європейська організація. Я вважаю, вони можуть бути лише за, а не проти.
Поэтому я думаю, они, они могут только быть за, <laughs> а не против.
Якщо це може спричинити міжнародний конфлікт або щось таке, то, мабуть, це зайве. І треба краще прислухатися, хоч це і не буде приємно країні. Але якщо це чисто вимога Росії або, ам, так сказати, недекларовані вимоги і так далі, то я гадаю, що це зайве. Можна залишити нашу символіку, якою вона є.
Звісно, не прибирати. Чому ми повинні його прибирати?
Для мене ніякої різниці, але спорт і ці написи – це несумісно.
Це тільки з всередині написано?
Да.
І їх це турбує? Я думаю, відстоювати свою позицію, тому що нічого тут такого не, не видно.
Ну, Тим паче, що це Зворотня сторона футболки, то...
Ну і привертання також до міжнародного, ну, типу, до міжнародної спільноти. У нас все ж таки війна, типу, ну, чого ми маємо це прибирати? Треба відстоювати свою позицію.
Негативно. А чому не можна? Ну це ж український символ. Героям слава, слава Україні. Ну це Україна без цього не може бути. Треба йти до суду, я думаю. <laughs> І побачимо, що буде.
Україна не погоджується з рішенням УЄФА про зміну дизайну форми. Більше того, висловив «Слава Україні! Героям слава», герб і карту України з усіма тимчасово окупованими територіями вирішено зробити офіційними футбольними символами України. Вболівальник Олександр Чапко впевнений, що ця форма увійде в історію спорту як унікальна. Ще до суперечки в УЄФА її швидко розкуповували в магазинах спонсора збірної. Тепер, каже Олександр, тим більше, хоча ціну цієї футболки в майже шістдесят євро він вважає дещо завищеною. Шеф української команди Андрій Шевченко на гучну критику росіян не зважає.
Мене цікавить наша реакція наших вболівальників. Я думаю, нашим вболівальникам форма сподобалась, тому я задоволений.
Эта форма была одобрена УЕФА, поэтому я не вижу здесь никакой controversy, как вы сказали.
Форма була затверджена УЄФА, тому я не бачу тут ніякої суперечки, контроверсії, як ви сказали.
Рішення УЄФА в тій же Німеччині сприймають по-різному. Експерт зі спортивного права Райнер Шерке заявив Deutsche Welle, що на тлі кримського конфлікту дизайн української форми можна розглядати як предмет устаткування із політичним змістом, що заборонено правилами УЄФА. Оглядач німецького футбольного видання «Кікер» Мартін Грюнер назвав дизайн форми шпильками з боку України у бік Росії, хоча, на його думку, обриси країни використовувати абсолютно легітимно відповідно до міжнародного права.
Ich bin nicht überrascht, dass das äh, Russland äh, sofort reagiert. Ähm, ich bin überrascht in, in der Hinsicht, dass äh, die Ukraine ähm, sozusagen diesen Nadelstich noch einmal setzen muss.
Мене не здивувало те, що Росія відреагувала одразу. Я здивований радше тим, що Україна зробила цей, так би мовити, укол шпилькою.
Äh, völkerrechtlich, glaube ich, sind sie äh, im Recht, oder?
З точки зору міжнародного права, якщо я не помиляюсь, відображати обриси країни є легітимним.
Sehe ich das falsch? Das, also ist es, ist es absolut legitim, sozusagen die Umrisse seines, seines Landes äh, laut dem Völkerrecht äh, abzubilden.
Інше запитання, чи потрібно було це робити, чи вартувало привносити у спорт цей політичний рівень.
Ähm, die Frage ist, ähm, ob es hätte sein müssen, ob man die politische Ebene auch in den Sport derart mit hineinzieht. Äh, wenn die UEFA das sagt, ähm, dann wird das so sein.
Як УЄФА вирішить, так і буде.
Äh, die UEFA wie auch die FIFA oder auch das I O C verlangen ja, dass man keinerlei politische Botschaften äh, auf den Trikots äh, zur Schau stellt, egal in welche Richtung.
УЄФА, як і ФІФА, так само як і МОК, вимагають, аби жодні політичні меседжі не виставлялися на показ на футболках. В цьому сенсі, вочевидь, карта, обриси країни розглядаються ними не як політичний меседж, а як реальність.
Offenbar wurde der, der Umriss des Landes äh, nicht als, als politische Botschaft gesehen, sondern einfach Ist Realität.
Американські дипломати в Києві взагалі приміряли форму збірної України з футболу та презентували фото про це з написом, що, мовляв, з нетерпінням чекають першої гри і що українська команда виглядатиме чудово. Вболівальник Олександр Чапко сподівається, що гарячі дискусії та суперечки не завадять грі збірної.
Я думаю, що нам головне наразі думати про результат на Євро. Я думаю, що ця футболка не тільки вона залишиться в мені в пам'яті, але й що залишиться тим, що вона унікальна. І такої більше нікого не буде.
То в якій же формі вийдуть українські гравці на поле у своєму першому матчі Євро двадцять двадцять тринадцятого червня? Це питання і у день відкриття чемпіонату Європи відкрите. Але українські вболівальники і пересічні громадяни вірять у те, що суперечки навколо дизайну не стануть приводом для з'ясування стосунків між затятими фанатами української та російської збірних.